Маленькі хвостатики у центрі поводження з тваринами потребують багато корму. А з настанням холодів ще одним викликом став обігрів вольєрів. Освітяни Холодногірського району Харкова не залишилися байдужими до потреб тваринок. Їм вдалося зібрати близько 700 кілограмів корму для тварин та ковдри і різні речі, якими згодом утеплять вольєри.
Зараз дуже багато ми бачимо тварин, які залишилися без житла, без своїх господарів. Тому це така проблема, яка дуже актуальна. І діти це бачать, учнівське самоврядування на це звернуло увагу і вирішили зробити ось таку провести акцію, яка називається «Тепло для крил та хвостиків». І завдяки цій акції ми зібрали велику кількість корму, матеріалу, який привезли сьогодні. Дуже багато людей долучилися до цієї акції. Це вчителі, батьки, учні та жителі Холодногірського району.
Я саме є головою департаменту волонтерського руху в нашому самоврядуванні «Дього однодумці», тому це була наша акція, ініційована нашими школярами, нашою молоддю. Разом із лідерами району ми організували цей збір. І саме з усіх шкіл Холодногірського району ми привозили до нашого ліцею 108-го увесь корм та утеплення для тварин.
Нестача корму – це звична проблема для притулку, адже наразі він переповнений. Тут знаходиться 500 собак та більше 100 котів.
На таку кількість тварин, яка зараз знаходиться у нас, нам потрібно на місяць близько 3 тонн собачого корму та 250-300 кілограм котячого корму. Кожен грам для нас на вагу золота, тому ми безмежно вдячні волонтерам, молодіжним організаціям та всім, хто допомагає притулку з кормами. Ми вдячні, якщо нам привозять там навіть мішечок 10 кілограмів.
У притулку зазначають, що мінімальної допомоги не існує. Небайдужі харків'яни нерідко привозять корм до притулку. Часто бувають випадки, коли люди просто проїжджають повз, вирішують купити корм в найближчому зоомагазині та привезти до центру.
Будь-який мешканець Харкова може привезти до нашого притулку корми для тварин, для собак, для котів. Ми приймаємо і вологі корми, і сухі корми. Зараз такий є час, що ми не можемо якісь там певні критерії для людей висувати. Яка є можливість, ми приймаємо будь-яких виробників, будь-які марки. Ну, частіше за все, це клуб «Чотири лапи». У нас всі тварини на цьому кормі. Звичайно, найкраща допомога для будь-якої безпритульної тварини та тварини з притулку – це надати їй дім та люблячу родину.
Молоді холодногірці у притулку побували вперше. Покинуті та самотні тварини без господарів справили на них сильне враження. Вони пережили цілий спектр емоцій – від радості під час спілкування з хвостатиками до печалі за їхню непросту долю.
Дуже іноді прикро дивитися на диких тваринок, котрі вони дуже такі милі, дуже класні, але, на жаль, в них немає нікого, хто міг би опікуватися особисто над кожним.
І все співчуття всередині дуже так, ну, неприємно стає на душі. Але ми сподіваємось, що з часом все ж таки люди прийдуть сюди, вони ознайомляться з тваринками та знайдуть свого улюбленого коханця.
З одної сторони, мені подобається, що до тваринок належний нагляд є, і харчування, і тепло, і все, всі удобства. Проте, все ж таки, якщо б в них були господарі, це ж все ж таки було краще. У них тут така соціалізація, можна сказати, серед тваринок, так, але ж потрібно любляче крило, так скажемо.
Однак холодногірці зазначають, що на цьому допомога не завершиться. Вони продовжать проводити подібні акції на підтримку тварин. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Ус та Олександр Уваров. Харків новини.